Привіт усім поціновувачам всесвіту Dragon Age. Нещодавно компанія Bioware продемонструвала двадцятихвилинний геймплей, довгоочікуваний, у всякому випадку для мене, гри Dragon Age Veilguard, яка колись мала назву Dreadwolf. Оскільки я являюсь шанувальником цієї серії, то я просто не міг пройти осторонь цієї новини. І після демонстрації геймплея блогери, особливо ті, що проживають на болотах, почали шукати бодай хоча б одну причину доколупатися до гри, яка ще не вийшла навіть. Причому, знаєте, докори настільки тупі, типу, у того персонажа голос не такий, а в того зріст маленький, а ось той взагалі виглядає як транс, чи взагалі є таким. І через це гра буде повним гімном. Ну, come on, це несерйозно. Критика – це здорово, але коли вона дійсно в яблучко, це називається накидувати гімно на вентилятор. Скажу лише за себе. Я дуже скептично був налаштований щодо поточного стану гри, однак у геймплейному показі мені на диво все зайшло, і я отримав неймовірне задоволення від перегляду. Особливо я вважаю добрим знаком, що гру показали на осуд громадськості, а значить, у розробників є впевненість у цьому продукті. Не буду довго тягнути кота за бубенчики зі вступною частиною, оскільки в цьому відео і так є багато про що поговорити. Обов'язково перед переглядом заваріть собі чогось смачненького та ароматного і давайте вже гнати біса. Почну я, напевно, з того, що на моєму каналі вже було тридцятихвилинне відео, присвячене темі Veilguard або Dreadwolf, і в ньому я висвітлював багато аспектів гри, згадував минулі ігри серії, майбутній сюжет, розповідав про різні інсайди, частина з яких підтвердилася. Наприклад, що в паті буде лише по два компаньйони, а не три, як було раніше. А деякі з них, навпаки, не справдилися, як це було з Варіком, чому я безмежно радий, бо це мій улюблений персонаж у всій серії, після Ізабели, звісно. Отже, перейдемо одразу до розбору представленого геймплея. Спочатку геймерів знайомлять з новими і водночас старими персонажами. Як я казав, Варік знову стане компаньйоном і супроводжуватиме нас у наших адвенчурах. Хоч він трішечки і постарішав, однак зміг залуксмакситись, відростити бороду, посоліднішати і перефарбуватися в брюнета.
You need me.
Однак це той самий Варік з його фірмовим почуттям гумору. Окрім Варіка, у грі буде представлено декілька нових компаньйонів, з якими нас познайомили в одному із трейлерів. Можливо, деяких із них можна буде навіть романсити, хоча чому можливо, знаючи Bioware, так воно і буде. І так, у нас є лучниця Хардінг, детектив і льодяна магеса Нев, весь штивний з себе вбивця магів Луканіс, стрибуня крізь завісу Белара, некромант Ебріч чи Емріх, сірий страж Дарвін, це ім'я, до речі, було на відео та скріншотах у злитій Альфі. І останнє це полювальниця на драконів і кунарі Тааш. І всі ці персонажі були пов'язані зі збіркою історії Тевінтерські ночі. Однак не спішіть йти перечитувати всі книги, комікси і дивитися мультсеріал по Dragon Age, який я стисло переказав в останньому своєму відео, і дуже рекомендую до перегляду.
Розробники обіцяють плавний вхід новачкам у серії Dragon Age, які не знайомі з сюжетом. Воно й не дивно, остання гра вийшла десять років тому, і на цій серії вже ціле покоління виросло, і, можливо, не одне. І окрім Варіка показали і головного протагоніста, якого у грі звуть Рук. Дослівно можна перекласти як новачок, шахову фігуру Тура або грач. Чи справжнє це ім'я нового героя, чи прізвисько придумане Варіком, поки невідомо. Звісно, стать у грі можна буде обрати самостійно, і, судячи з описів в інтернетах, у Veilguard буде представлено три класи на вибір. Це класичний маг, воїн та розбійник, і під кожний клас буде по три підспеціалізації. Мага крові в цій частині також не завезуть, на жаль. Головний герой – це знову класичний хуман, ельф, гном і кунарі. Однак можна буде, як і в першій частині, обрати свою передісторію. Їх тут налічуватиметься аж цілих шість, і вони матимуть значний вплив на сюжет. Щодо відео, то геймплей тут показаний саме за розбійника.
Вийди отсюда.
Для презентації геймплей вирішили поділити на дві частини. У першій половині відео наші герої прибувають в столиці Тевінтера Мінратос, аби зупинити Солоса, який хоче розірвати завісу, і вже наче почав проводити свій магічний ритуал. А в другій ми перенесемося у майже легендарну локацію світу Dragon Age. Саме, мабуть, тому розробники і вирішили змінити назву гри на Стража Завіси, а не Жахливий Вовк, як це було раніше. Раз маркетологи подумали, що така назва краще, то ну окей. Отже, Варік та Рук йдуть вулицями Мінратоса, який, до речі, виглядає ну дуже атмосферно і якоюсь мірою навіть лякає. Діють герої дуже швидко, щоб не привертати до себе зайвої уваги та оперативно відшукати Магесу та за сумісництвом місцевого Шерлока Голмса Нев Гелос. Саме вона має допомогти Руку розшукати Солоса. Показали в ролику і як живуть люди в Мінратосі. Взагалі місто в цьому геймплеї ну дуже схоже на якусь таку величезну в'язницю. З башти зненацька з'являється луч білого світла, який падає на одну з жінок. І, судячи з реакції героїв, це все геть не виглядає якось по-доброму. І Рук з Варіком вже хочуть втрутитися, однак ситуацію парадоксально рятує орда демонів, яка прорвалася крізь пошматовану завісу. І наші герої змушені пробиватися містом боєм. До речі, саме тут розробники і показали одну з передісторій. У цій версії Рук колись був у складі тіньових драконів. Це така організація, який проти всього поганого за все хороше, і розказується про неї у коміксі Dragon Age The Missing.
який я колись читав, але я як рибка Дорі все забув. Рук з Варіком просувається крізь вулиці Мінратоса, і вже можна оцінити, як змінилося відчуття пересування персонажа. Герой навчився елементам акробатики та вміє долати різні перепони. Звісно, у дві тисячі двадцять четвертому році це так собі досягнення, але для серії Dragon Age, де персонажі були дерев'яні, це ніфіга собі такий крок уперед. Далі Рук та Варік зустрічають лучницю Хардінг, яку Варік ласкаво називає Харді. Саме дворфійка рятує ту жінку, на яку впало світло з башти. І через завісу на групу нападають демони, і тут саме час поговорити про бойову систему. Вона змінилася і змінилася істотно. Розбійник навчився швидко пересуватися по полю битви, точніше не так, він скаче як навіжений і здатний швидко стрибати від одного ен пі сі до іншого. Пурхає як метелик та жалить як бджола, як то кажуть. Герой виконує різні піруети та різні трюки, і це реально круто. Нарешті, розбійник відчувається саме як швидкий, смертоносний та легкий клас у порівнянні з минулими іграми серії. Тому я завжди в Dragon Age грав за магів, аби була хоч якась така динаміка. Ще одна особливість – розбійник у бою використовує комбіновані атаки мечами, луком і навіть в бій йдуть ультимативні здібності рука, для яких треба певний заряд енергії. Набирається ця шкала дуже просто, за рахунок здійснених ударів по ворогу. Атаки луком, звісно, не нескінченні, вони мають кулдаун і застрілювати ворога стрілами у вас не вийде. Також над героєм при атаці ворога з'являється спеціальний такий індикатор, чого раніше не було в серії. Скоріше за все, сам концепт бойовки теж переробили, вона тепер схожа на таку більш мас-ефектівську. І не треба жмакати сто п'ятсот кнопок для різних атак. Достатньо лише тицяти на дві-три клавіші, і герой сам робитиме все. В принципі, тут я тільки за такі нововведення, виглядає все дуже динамічно. Звісно, фанати класичних тактичних боїв тут розчаруються. Поки що я, чесно кажучи, сам не знаю, якою імбою має володіти Рук, аби протистояти Солосу, грьобаному ельфійському божеству. Але таке щось там має бути, звісно, куди ж без сюжетного рояля. Хардінг доєднується до Варіка та Рука в пошуках Нев, яку викрали венаторі. Попутно герої спілкуються, пліткують, який Солос козел, хоче знищити світ і бла-бла-бла. І треба його нарешті зупинити. І пробираються крізь орду демонів, звісно ж. Однак не тільки демони створюють проблеми, а й венаторі. Чесно кажучи, не знаю, який в них мотив, коли все і так котиться у прірву кінця світу, але ну такий сюжет. Тим часом через гучномовець влада Мінратоса повідомляє, що все під особистим контролем і не треба хвилюватися.
Ну, ви знаєте, що відбувається, коли влада бере все під особистий контроль. Не все ж таки вдається врятувати, герої обмінюються парою слів. Якщо Рук був у складі тіньових драконів, то Варік про це згадає у цьому діалозі. Неф промовляє, що для подібного магічного ритуалу потрібна дюжина магів, і не розуміє, як один ельф прокручує це все самостійно. Однак Варік іронічно промовляє, що забув додати, що Солас трішечки таке ельфійське божество, і група вирушає шукати винуватця всього, який втік з Мінратуса через ельфійський портал Елувіан. Через нього група прибуває в ліс Арлатан, де Солас проводить ритуал і майже його завершив. Боже, в цьому відео просто така шалена кількість різних відсилань до інших ігор серії та трейлерів, що просто сказитися можна. Взагалі в цьому лісі знаходиться столиця давньої ельфійської цивілізації, і де чилили боги ельфійського пантеону, до яких належав Солас і проти яких він повстав і створив завісу. Дуже ймовірно, що Чорне місто, яким постійно дражнили нас розробники у трейлерах, знаходилося саме тут, оскільки архітектура місцевості у грі і на цьому малюнку ну, дуже схожі. Навіть подібного дракона показали в одному із трейлерів. Скоріше за все, дракон також буде незвичайний. Звісно, цю локацію ми вперше побачили у Veilguard, у минулих частинах про ліс Арлатан були лише згадки. Поки Солас проводить ритуал поблизу загадкових ельфійських статуй зі специфічними символами, над кожною з них горить маленька магічна сфера. Ці символи також вже показували розробники у минулих трейлерах. Кожен малюнок відображає конкретного бога ельфійського пантеону або Евануріса. Особливу увагу в трейлерах чомусь приділяли саме двом із них, мабуть, це були ще ті поганці, але це ближче до фіналу. Герої хочуть завадити Соласу провести ритуал, а Варік намагається його переконати, аби ельф не розривав завісу, називаючи Чаклз, сподіваючись, що це якось допоможе. Цим словом він постійно називав Соласа в Інквізиції, бо він був ще той любитель посміятися. Однак ельф каже, що прорахував усі сценарії, і це найкращий варіант, аби врятувати расу ельфів та раз і назавжди позбавити світ загрози Еванурісів. Варік бере до рук Б'янку, яку Солас просто знищив в руках дворфа лише одним своїм поглядом. Чесно, я вже настільки поріднився з цим арбалетом, а тут такий твіст, ніби втрачаєш друга дитинства.
Rogue, storyteller. There's always Bianca. Say hello, Bianca.
<laughs> Was that a serious question?
You need to listen.
People are always dying.
He was my friend, Rook.
Під час ритуалу Рук і Харді штовхають одну зі статуй на Соласа, однак ельф в стилі Дамблдора її пафосно відкидає. Солас відволікається, і тут за його спиною через завісу пройшли дві загадкові фігури. Скоріше за все, ритуал пішов не за планом, і в світ Тедеса проникли двоє еванурісів. І на цьому показ геймплея завершується. Скоріше за все, у фіналі ми побачили головних антагоністів гри, які мають безпосереднє відношення до появи мору в Тедесі. Я в цьому взагалі не сумніваюся. І якщо я все вірно зрозумів, один із ельфів, як і Мітал, вміє перетворюватися на дракона. У всякому випадку візерунок на його голові і голові дракона вони схожі. Якщо ця картинка з інтернету вірна, то ми побачили саме бога помсти та за сумісництвом головного ельфа пантеону Ельгарнана, який був чоловіком Мітал, та богиню полювання Андруїл. Я нагадаю, що у погоні за владою Евануріси вбили Мітал, що і стало причиною повстання Соласа. Однак її дух століттями жив в тілі відьми Флемет. В Інквізиції Мітал померла і віддала свою силу Соласу. Ну і якщо придивитися на обличчя Соласа у трейлері, яке явно не каже про впевненість пихатого ельфа, то до нього буде дуже серйозна розмова. І якщо це був лише початок гри, то можна лише гадати, що на нас чекатиме далі і чим все це завершиться. З одного боку у нас богоподібні ельфи, з іншого боку Мередіт з червоними храмовниками та циркулом нескінченності. Схоже за все очікується нереальна якась битва, у якій ми братимемо безпосередню участь. Загалом геймплей мені сподобався, і я отримав неймовірне задоволення від роботи над цим матеріалом. Якщо вам теж сподобалося це відео, підтримайте мій канал лайком, вподобайкою, кому як більше подобається, не соромтеся висловлювати свої думки у коментарях, я не кусаюся і обов'язково підписуйтеся. Далі буде ще більше нових цікавих відосів. На все добре!